Да, так.
Отак, прямо.
В українському.
Пішли, пішли, пішли.
Ага.
Прошу, прошу, заходьте. Я вас веду осокою.
Ой, мои коляски.
Тихо, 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 хай.
Смотрите.
Так, біл, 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 біл.
А якраз як вони, якраз як вони встають, якраз як встають, Діма.
Да. Это мой царь. Это его зовут Казачок.
Ждем.
Он даже как и сам.
Да, ми його назвали козачок, бо я козака одна сережка.
Да.
Ось одна, другої нема.
У него одна сережка.
О, козачок, козачок, а ще ж який козачок.
Ото він і козачок. Козачок.
Ой, хороший.
А то
Козачок.
А это Беляна.
Беляна, то Беляна.
Біланка?
Беляна.
Біляна? Моя Біляночка, а що ж тобі
Девочка.
Эх, пирожки вже.
дать таке? А що вона любить, Біляна?
Они только молоко еще пьют.
Да? А, вони маленькі.
Ну да, они еще маленькие.
Поки що тільки молоко.
А ти в якому класі?
Ага.
В другом.
А ну, стрибайте.
Дмитро.
Ось.
А ну.
А ну.
А ну, сейчас я с ними побегаю.
І вже бігають.
Так, вони бігають через півгодини, <laughs> як народяться.
Молодці.
О, до мамки зразу.
Ось побачите, що.
Сейчас
Да,
Приходь.
я вот этого возьму, а это за мной придет.
знають, хто годує. Положи, положи, положи.
Пашка, я его тогда брала, а она за мной бежала.
Вони були такі легесенькі, а зараз.
Пошли.
А он мама.
Пошли. Пошли.
Ой, мудрена яка.
Зірочка, бачите, на лобі зірка.
И вот козочка.
Ага.
И вон козочка.
А як її звати?
Так і звуть зірочка через. А її мама була Квіта.
Зірочка?
Пошлите сюда. Вот.
У квітні народилася.
Ой, ой.
Ага.
А це в нас 28 березня. Ранні.
Ранні 28-го?
Угу.
Вот еще козочка.
Да, ой, піймалася, бачите.
Вот.
Да, приходив тут один у нас був у нас пономар.
Это казачок, он очень хороший. Он добрый.
Так він каже, я посидю. І сидить, і його держить козлика. А то її прошлогодня доця.
Де? А де прошлогодня?
Я его так люблю, казачок.
Ось. Так от, скільки ми прив'язували тут козликів. Ой, моя хороша, я ж
Зірочка.
Ой, Маша.
її подоїла, зараз я її відпущу.
Она бежит.
Підожди, підожди.
Сейчас я быстро.
Не надо, не надо, вона ж не пристегнута. Ось що треба пристегнути. Вона жде, щоб їй дали овса.
А, не пришли.
Вона жде овса. Щас я дам, щас я дам. Ось.
Да, не
Клади.
О.
мы.
Ось о, яка мама. Де овес?
Красавиця.
Де овес? Нема.
Ой.
Щас дам.
Шука, шука, шука.
Да. Отака. Я думаєте, що я це хотіла, чи що? Сусіди, взяла сусідам. Вона ходить з кружечкою. Кажу, йдемо візьмемо хороше козеня, щоб багато було молока.
А скільки ж вона дає молока багато?
Я стрибає.
Ну, 3,5, не з чашечкою.
Ага. А ти зніми, зніми його, зніми його.
Тихо.
Не з чашечкою ходить.
Скільки?
Не з чашечкою, ну 3,5, до 4 дає.
В день?
Так, десь. Так.
А ну давай пострибаємо.
Підожди.
Лежать.
Давай.
О!
Господиня відчиняє двері.
Бабушка, так
Прошу, заходьте.
Булочку беремо, да?
смотрите. Вот, осторожно, дальше не открывайте.
Угу. Вас тут.
Та це ж я тільки вчора загородила. Щас, щас, щас. Тут ще можна.
Там проходьте, Наталья Григорьевна, ага.
Проходьте, ні, сюди, сюди, йдіть, ідіть. Ідіть.
Сюди?
Та вже ж.
Дайте я помогу.
А, ага, будь. Тяжко може, ні? Ні? Ага, от молодець, дякую тобі.
Давай, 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 на. О, бачите, які розговори пішли хороші. Пі-пі-пі-пі-пі-пі. Тихла, то голосувала.
Да.
Ходьте, господиня.
Ой, бабушка, вода нам пахнет.
Ага. Надо нам пахне. Ага.
Ух ты, как пахнет. А, да. Ну, давайте я...
До Олени Теліги там приручив. А є засудженим такі гарні вірші. Мені якось прийшла мелодія, і так вона мене просить, щоб я десь зіграла. Ну я кажу, давай мені текст, бо його ж треба.
А ви граєте, ні?
Граю.
Ага, ну зіграйте що-небудь.
Сідайте, чого ж ви тут?
О, бабушка, это 100 дней. Да не перший.
Пошукай мої окуляри. Мабуть, там на спальні. Я хоч перший куплет вам заспіваю. Бо ще не граю, не знаю добре. Як ми можемо жити, сміятись і дихать, як могли ми чекати, не битися спать, коли ви в ніч, коли у в'язниці спокійно і тихо, ви збиралися вмерти у 6:20.
П'ять. В ніч, коли у в'язниці спокійно і тихо ви збиралися вмерти у 6:25. Ось така.
Бабушка, курица перескочила, двери на улицу открыты. Она все сейчас там.
Так що ж нам робити тепер, га?
А ти поймай, поймай, поймай.
Закрий двері.
Бачите.
Господи.
Она уже и в туалет.
Невидима для ока, вона це в думках і почуттях, незвідана, таємна і глибока, арена для поразок і збиття. А Діма вже знає, він і замовляє. Ну і ще.
Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за нею Іванок, як барвінок в'ється, а за нею Іванок,
Як барвінок
в'ється. Галю ж моя Галю, води напиться, ти ж така хороша, дай хоч подивиться.
дай Сміливо. Ти
Ти ж така хороша, дай хоч подивиться.
Вода
у ставочку, піди та й напийся. Я буду
в садочку, прийди подивися. Я буду в садочку, прийди подивися.
У меня голос
Нічого, нічого хорошого. Ви сфотографуйте ту конячку <laughs> козацьку. Так.
Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе, в човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре.
Відпочивай.
Ця пісня люба,
ця пісня мила, це про кохання, все про любов. Як ви любились, та й розійшлися, тепер зійшлися навіки знов.
Відпочиваємо. Коли сиділи
удвох у човні,
і місяць світив до наших ніг, я все дивився у твої очі, і надивитись ніяк не міг. Я все дивився у твої очі,
і надивитись
ніяк не міг. Ой, очі, очі,
очі, дівочі,
де ж ви, як нічка, ясні, як день, ви ж мене очі плакать навчили, де ж ви навчились зводить людей? Ви ж мене очі плакать навчили, де ж ви навчились Зводить людей. А ну попробуй зіграй «Місяць на небі».
Только я не все.
Ну, скільки вмієш.
Сейчас тетя придет.
Ну, йому ж, бач, перед всіма треба. Ага.
Місяць на небі, зіроньки сяють,
Так.
тихо по морю човен пливе, в човні дівчина пісню, пісню співає, а козак чує, серденько мре, в човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре.
Ні.